Шановні клієнти, вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Volkswagen Jetta 2017 року випуску з бензиновим двигуном 1.4 на автоматичній коробці передач. Автомобіль пригнан з Америки в топовій комплектації. Є система мертвих зон, люк, шкіряний салон, повні склопідйомники та електродзеркала. Також є круїз-контроль, камера заднього огляду, обігрів передніх сидінь, запуск двигуна з кнопки. Пробіг даного авто становить 95 тисяч кілометрів. Розхід подібного автомобіля становить 7 літрів по місту. Також є на автомобілі задній парктронік. Салон автомобіля в гарному стані. Якщо ви розглядаєте подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля 100 автомобілів.